Нове поповнення Збройних сил пообіцяло служити Україні вірою і правдою. Присягнули біля меморіалу Батьківщини-матері у присутності президента. За церемонією спостерігали батьки, ветерани і наш кореспондент Павло Тирський.
На плацу біля Батьківщини-матері півтисячі новобранців. Сьогодні вони складатимуть присягу на вірність Україні.
Тривожно і дуже радісно, що мій син з маленького синочка стане чоловіком, мужчиною, нашим захисником.
Свого сина Сергія проводжає ця жінка Галина із Тернополя. Хлопець служитиме у президентському полку.
Я задоволена, що він пішов служити до української армії. А хто, як не вони, будуть захищати нашу Україну? А ми, матері, будемо їх чекати.
Сергій до призову працював у банку. Кілька тижнів тому отримав повістку з військкомату і тепер готується почати нове життя.
Стати справжнім чоловіком, захищати нашу вітчизну, обороняти її, стати сильним.
У президентському полку служитиме і цей юнак – вінничанин Віталій, колишній інженер.
Набути досвіду, поводитись у різних ситуаціях, які можуть скластись на даний час.
Пліч-опліч із майбутніми військовими президентського полку і новобранці 101-ї бригади охорони Генштабу.
В армии все сложно, это физические нагрузки, но тем не менее, так как мы отбирали личный состав, то есть по здоровью, поэтому я думаю, что сложностей прохождения службы для них не составит.
Перед початком присяги виступає президент. Каже про провідну роль українців у боротьбі з нацизмом під час Другої світової та про кремлівську пропаганду, яка навмисно створює з України образ фашистської держави, щоб виправдати свою військову агресію. Перемогли окупантів тоді, переможемо і зараз, каже Порошенко.
Виставок з усієї світової історії. І в цій нашій святій боротьбі за нашу незалежність Україну підтримує весь світ. Одним із проявів підтримки став широкий міжнародний бойкот сьогоднішнього параду на Красній площі в Москві. Та найголовніші наші союзники – це є Збройні Сили України, Національна гвардія, інші військові структури.
Я, Работа Олександр Сергійович, вступаю на військову службу.
За церемонією спостерігають ветерани, радять бути патріотичними та витривалими.
Раз он защищает Родину, он защищает свою семью, он в любое время отдаст свою жизнь за то, чтобы никогда никакой враг не мог нашу страну прийти и топтать своим грязным сапогом.
Я пожелал бы им служить, но служить, чтобы мирно служить, чтобы не было войны, чтобы им не пришлось воевать.
Новобранці служитимуть від 1 до 1,5 року. У зону АТО їх не відправлятимуть, це пообіцяв президент. Павло Тирський, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.